Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас буде цікаве заняття. Ми будемо говорити про зміни, які відбуваються в природі восени.
Улітку сонце високо підіймалось у небо. Дні були довгими, тому земля отримувала багато тепла. Тепер восени сонце піднімається вже не так високо. Дні стали помітно коротшими, ніж були улітку, тому похолоднішало. У другій половині вересня ми можемо побачити вже перші заморозки. Одного разу вранці ти побачиш у вікні, що земля і трава, і дахи будинків побіліли. Ні, це ще не сніг, це іній. У цей час дні зазвичай ясні, теплі, а ночі холодні. Повітря буває сухим, чистим і прозорим. У ці дні ми немов проводжаємо літо. У другій половині жовтня починається помітне похолодання. Небо вкривається низькими хмарами, що застеляють його сірою пеленою. Які ж опади відбуваються восени? Восени грози стають рідкісними, а потім зовсім припиняються. Осінні дощі не схожі на літні. Вони дрібні, затяжні. Над річкою або озером, або ставком дедалі частіше нависають густі тумани. Повітря насичується вологою. Калюжі вже довго висихають. Пізня осінь буває холодною, дощовою. Іноді йде мокрий сніг. В усьому відчувається наближення зими. Дні коротшають, а ночі довшають та холоднішають. Дедалі менше корму стає для птахів, адже комахи зникають, а трав'янисті рослини в'януть. А зараз, дітки, давайте пограємо у гру. Я буду називати твердження. Якщо твердження вірне, ви хлопаєте в долоні і кажете так. А якщо твердження невірне, ви тупаєте ніжками і кажете ні. Починаємо. Слухайте уважно.
На дворі осінь. Сьогодні йде дощ. Восени стає тепліше, ніж улітку. Восени стає холодніше. Восени птахи відлітають у теплі краї. Восени у лісі багато грибів та ягід. Восени листя стає жовтим та червоним, а потім зовсім опадає. Восени ми ходимо в майках та шортах. Восени ми взуваємо гумові черевички та куртки. Восени деякі птахи прилітають до нас. Восени птахи відлітають на південь. Молодці, дітки!
Молодці, дітки, ви всі гарно справилися. Ручки та ніжки не болять? Сподіваюся, що ні. Зустрінемося з вами на наступному занятті. До побачення!